Це розмова. Важлива розмова може вас спіткати у найнеочікуваніший момент. Будьте з нами, тут буде цікаво. Напроти мене духовний майстер і практик Хронік Акаші Ярослав Циганій. Вітаю.
Вітаю, Олексій.
Що таке Хроніки Акаші? Я часто чую Хроніки Акаші, Хроніки Акаші, Хроніки Акаші. Зараз, у час, коли езотерика піднімається з глибин, і вона наче в повітрі її можна відчути, це поняття зустрічається найчастіше. Чому хроніки? Хто такий Акаші? Чому вони йому належать? Наскільки древня система, яку і чи можна її використовувати в повсякденному житті? Як її можна використовувати в повсякденному житті?
Насправді це дуже древня система, мабуть, скільки існує людство, існують хроніки Акаші, але вони називались по-різному. Завжди були шамани, які вміли під'єднуватись до цього інформаційного поля і отримувати певні знання, певну інформацію. В наш час це називають іноді екстрасенси, іноді яснобачення, іноді енергопрактики, але можна по-різному це називати. Суть залишається одна, що люди можуть отримувати інформацію з інформаційної бази Всесвіту. Акаші – це ведичне слово, яке з санскрита означає ефір, тобто простір, в якому знаходимось ми, в якому знаходиться все в цьому світі. Хроніки – це вже додали ще одне слово, щоб якось нам було зрозуміліше, щоб ми якось могли це сприймати, можливо, як певну бібліотеку, в яку ми можемо зануритись, взяти необхідну книгу, знайти необхідну сторінку і отримати ту інформацію, яка нам актуальна в даний момент.
Собі роблю висновок: хроніки, хронос, час. Час – це дуже древня течія і енергія, яка супроводжує людину. Питання до тебе, Ярославе, як ти знайшов хроніки Акаші? Чи можна сказати навпаки, вони тебе знайшли? З чого розпочався твій шлях духовного майстра і знайомство з цими хроніками?
Скоріш мене знайшли хроніки Акаші, тому що я взагалі в цьому напрямку не думав, не шукав. Проте я, мабуть, з дитинства цікавився духовними практиками, різними езотеричними напрямками. У мене в родині так склалося, що була сімейний лікар, і вона була не традиційної медицини, вона була екстрасенс, як тоді це називали. І вона допомогла вилікувати мені і іншим членам моєї родини ті хвороби, які ми не могли вилікувати традиційно в лікарні звичайній. І цим вона нас підкупила, але також вона ділилась знаннями, і на той час певні її висновки здавались мені якимись дуже дикими і, ну, прям на голову не натягнеш. <laughs> Але з часом вже я почав розуміти, як влаштований цей світ насправді, і почав розуміти, що вона мала на увазі, коли тоді давала дуже цінні настанови. І вона тоді дала таку книжку, мені було років 15, ця книжка називалась «Діти Всесвіту». І ця книжка відкрила новий етап в моєму житті. Я почав читати далі вже іншу духовну літературу, езотеричну, філософську. От мені завжди цікавий був цей напрямок. І я займався, пробував різні духовні практики. Потім приблизно 12 років тому я зіткнувся з ведичними знаннями, і вони якось зібрали в одну купу, в одну цільну картинку всі ті пазли, які я намагався збирати впродовж свого життя в інших книжках, в інших вченнях, і якось воно прям стало все на свої місця. Я почав займатися медитаціями, от уже 10 років займаюся кожного дня. Я почав спілкуватися з дійсно духовними людьми, і потім, врешті-решт, ця дорожка мене привела до того, що я дізнався про хроніки Акаші. Вперше, мабуть, це про хроніки розказала мені моя дружина, і вона порадила мені звернутися до майстра, який був провідником хронік Акаші. Я отримав певний досвід, мене зацікавило. Потім поступово я почав дізнаватись про це більше і більше. Я прочитав книгу, по цій книзі намагався сам практикувати, не розумів, у мене виходить чи не виходить, чи під'єднався я до тих хронік, чи не під'єднався, що відбувається. Але з часом якось я відчував, що мене десь там зверху ведуть по цьому шляху. З часом я знайшов вчителя, який мені розтолкував, як влаштований цей світ тонких енергій. Я почав орієнтуватися в цьому світі і зараз вже допомагаю сотням інших людей за допомогою цього методу отримувати найсприятливіші відповіді на їх питання, на їх запити. Також нещодавно почав навчати людей, відкрив курс, де також я навчаю вже інших під'єднуватись до хронік Акаші, і те, що ми зараз називаємо яснобаченням, воно доступно для кожного, і я переконуюсь якраз, коли зараз веду своїх учнів.
Угу.
Такий собі позитивний вірус, який розповсюджується, розповсюджується. А коли ти сказав «зіштовхнувся», чомусь у мене всередині прийшло таке формулювання, як духовне ДТП. Знаєш, духовно-тілесна пригода, бо ти з цим зіштовхнувся.
<laughs> Да, до речі, в цьому щось є, тому що якраз хроніки прийшли в моє життя, коли у мене була дуже велика криза психологічна, і я не знав, як з неї вийти, і якраз це був той, мабуть, рятувальний круг, який допоміг мені вийти з цієї кризи і визначив подальший вектор мого розвитку.
А от питання, в твоє життя простір вніс, можливо, цю кризу для того, щоб ти з цим зіштовхнувся? Воно так працює?
100%. Я думаю, що якраз заради цього все і відбувалось, для того, щоб я врешті-решт став на той шлях, по якому зараз іду.
Часто, коли з нами трапляється якась пригода, не дуже приємна, ми розцінюємо її як випробовування і кажемо «навіщо?». А мені здається, треба казати не навіщо, а для чого. Тому що ти можеш використати цей досвід для себе в подальшому. Вчора, коли я поспішав до лікаря, я їхав на мотоциклі дуже швидко, зелений почав змінюватися на жовтий, я хотів проскочити, був такий поворот, я їжджу дуже обережно, притримуюсь правил, тут просто був момент, я дослухав дуже-дуже інтенсивну музику. Я повернув, зробив поворот в дорогу, потім зробив поворот, різкий поворот направо, мій мотоцикл кинуло зі сторони в сторону, і посередині дороги <clears throat> я вже почав бачити, як я падаю, як все це відбувається, чи знаєш, як накладення однієї реальності з іншою. Але моє тіло, досвід якимось чином втримали мотоцикл, я зупинився. В цей момент я подумав, що мене точно зараз притримав, чи втримав, чи не дав випасти з цієї реальності якийсь янгол. Я відчув присутність божественного. Звісно, я дуже злякався, звісно, я зупинився, я поспішав, таке буває. Але потім весь день я провів в дуже-дуже спокійному ритмі. Скажи, будь ласка, чи існують янголи-охоронці, янголи-наставники, які приходять в наше життя в такий критичний момент, як розпізнати, що вони прийшли, як їх залишити біля себе, і чи вони дійсно існують, бо дуже якось так патетично звучить. Янгол-охоронець – це що, як казковий якийсь персонаж?
<laughs> Так, дійсно, нас оточують наша команда підтримки. Це невидимі наставники, які постійно поруч з нами. Їх ми називаємо іноді янголи-охоронці або просто янголи, архангели. Вони намагаються допомагати нам не забути істинний шлях нашої душі, не забути те, заради чого ми прийшли в це життя, в це втілення, той досвід, який ми хочемо отримати насправді, який нам необхідний. І вони постійно нас якби ведуть на цьому шляху, допомагають як мати внутрішні орієнтири, інтуїтивно відчувати, куди нам краще піти, куди нам краще не йти. Але їх допомога обмежена, тому що є у кожного з нас воля, у нас є право вибору, і вони не можуть все вирішувати за нас. Проте, якщо ми хочемо, щоб вони більше втручались в наше життя, більше допомагали в певній якійсь ситуації або постійно, ми можемо звертатись до них. Тобто, якщо ми робимо вибір, якщо ми внутрішнім наміром висловлюємо свою волю, щоб вони нам допомагали і втручались більше, ми можемо це робити. Ми можемо звертатись до них або подумки, або словами, прямо вголос, просити, будь ласка, допоможіть мені в цій ситуації, вирішіть її, або допоможіть мені в цілому йти по життю так, щоб я відчував свій істинний шлях, свою місію, місію своєї душі. Будь ласка, наставте мене, підтримайте. Тоді у них руки розв'язуються більше, тоді вони можуть більше впливати і більше нам допомагати.
Виходить, це через чистий намір відбувається. Мені треба дуже цього захотіти, тому що коли в мене була ситуація ось ця така стресова і небезпечна, я зупинився тоді на узбіччі і подякував. Я взяв себе ось так за руки, я взяв себе за тіло і сказав собі тихо: дуже дякую. Боже, дякую, що зберіг мене, дуже дякую, що зробив це. Я подякував. І це було дуже, дуже щиро. Як почути цього ангела, якщо мені здається, що поруч зі мною немає такого наставника? Люди часто фіксують, що світ мене не бачить, світ мене відштовхує, я непомітний, мені ніхто не допомагає, я сам, я на самоті, я один. Де знайти це місце, яку механіку використати, щоб свого наставника отримати поруч?
Насправді наставник завжди знаходиться поруч, але, як вірно ти сказав, не завжди ми його чуємо. Ну і він зазвичай не один. Є різні наставники, які відповідають за різні сфери життя, насправді. І щоб відчути, щоб, може, навіть почути, ми маємо розвивати свій серцевий центр, бо саме цим локатором ми можемо сприймати ту частоту, на якій з нами спілкуються янголи, на якій з нами спілкуються наші наставники невидимі. І для цього нам потрібно займатися практиками, які розвивають цей серцевий центр, серцеву чакру. Ми можемо, навіть найпростіше, що ми можемо зробити, це заплющити очі і уявити, як у нас в грудях Спочатку з'являється квітка у вигляді бутону. Потім вона поступово починає дуже плавно розкривати свої пелюстки. Потім вона починає випромінювати аромат, який заповнює наше тіло, заповнює простір навколо. Таким чином, ми внутрішнім наміром починаємо розкривати свій серцевий центр, починаємо його розвивати. Наша увага є ключовим фактором. Куди увага, туди і енергія. Якщо ми напитуємо нашу серцеву чакру енергію, вона починає розквітати як квітка, і тоді через цю чакру ми можемо сприймати ті настанови, які дають нам або можуть давати наші наставники, наші янголи.
Пригадав чомусь фразу «знаки уваги». Він приділяє мені знаки уваги. Я бачу знаки, бо уважно придивився. Увага і знаки, вони наче йдуть поруч. Як важливо бачити, правильно бачити знаки. Я ще в своїй молитві часто молюся, якщо бути відвертим, молюся щодня перед сном, кажу, прошу, щоб мені дали сили побачити знаки. Тому що часто на це не вистачає сил, часто ми не можемо побачити, тому що у нас фокусу не вистачає. А він в розфокусі, бо в нас телефон, бо ми чимось іншим зайняті. На минулому тижні мене декілька днів поспіль вдавалося медитувати по 40 хвилин, і я помітив, що за декілька днів моє життя змінилося. Я став спокійнішим. У мене була сесія з терапевтом, і вона каже: ти сьогодні якийсь не такий, як завжди. Я їй сказав, що медитував, вона в медитацію не дуже умовно вірить, тому що не практикує, але зміни побачила. Хочу ще таке питання поставити. Чи важливо часом на постійній основі тихо робити добрі речі для інших? Чому це важливо робити тихе добро для інших людей?
Бо це відповідає істинної суті нашої душі. Коли ми робимо добро, наша душа проявляє свою істинну суть. Нам тоді легше зрозуміти себе, легше зрозуміти нашу місію, як нам краще проявлятись. Ми можемо отримати внутрішнє задоволення, тому що коли ми робимо добро іншим, це акт служіння. Служіння – це істинна діяльність, яка підходить для душі. Тобто це істинна діяльність душі, служіння – це те, в чому душа проявляється наша. Якщо ми подивимось і звернемо увагу навколо, ми всі комусь служимо. Хтось служить дружині, чоловіку, дітям, батькам, собачкам, котикам, хтось служить божествам, <laughs> хтось служить Богу, хтось служить рідним, хтось служить країні.
Ми всі комусь служимо, тому що це наша така внутрішня потреба. І тут просто вибір, кому ми хочемо служити і для чого. Тому, коли ми робимо добро, проявляється наша оця істинна суть служіння, і ми можемо отримати істинне щастя, істинне внутрішнє задоволення лише цим шляхом. Це якраз ключ для того, щоб бути щасливим.
Запитайте себе, коли ви востаннє робили тихе добро, щоб про нього ніхто не знав. Ви його просто зробили, воно залишилося у вас тут, і з відчуттям виконаної місії, нехай маленької на день, ви й далі йдете радісним, знаєте, що комусь там добре. Чи соромно не вірити в Бога?
Так, насправді соромно, тому що це певний рівень свідомості людини, коли вона не вірить в Бога, який свідчить про те, що вона не розуміє, як насправді влаштований цей світ, вона не розуміє себе, не розуміє, як вона, як частинка маленька, поєднана з великим цілим. І таке нерозуміння, воно виникає, як правило, у людей, які в минулому житті були втілені як тварини, або, можливо, люди, або певні сутності з менш розвиненою свідомістю. Тому що людина, яка розвиває свою свідомість, вона завжди відчуває цей зв'язок. Вона завжди на зв'язку з великим цілим. Це можна порівняти як палець, який намагається бути відокремленим. Коли людина не вірить в Бога, це як палець, який каже: все, мені набридло бути з цим тілом, я хочу бути сам по собі. І що він може зробити? Нічого. Щонайменш, щоб отримувати корисні речовини, щоб якось жити, для цього потрібен шлунок. І якраз Всевишній є цим шлунком, який живить всіх нас як частинки цього великого організму. Якщо ми покладемо їжу в шлунок, то тоді і пальцю, і всім буде добре. Але палець, він не може сам наситити себе, він не може бути сам по собі. Коли він є частинкою великого цілого, він виконує свою функцію, він щасливий, все окей.
Яка чудова метафора. Ви чули, мої хороші? Чули? <laughs> Вони вдячні, що тут. Я часто розглядаю свої руки. Не знаю, що це така за звичка. Мені подобається розглядати свої руки і дякувати рукам, тому що руками ми робимо дуже багато. Така.
Насправді руки – це продовження серця. І от якщо у нас є синхронізація рук і серця, то руки якраз будуть втілювати те, що ми відчуваємо серцем.
Угу. Боже, вау.
Останнє питання. Кому потрібен духовний вчитель і чи обов'язково мати духовного вчителя? Не те, щоб обов'язково, чи варто спробувати таку взаємодію з духовним вчителем? Кому в першу чергу це треба?
Духовний вчитель потрібен людям, які відчувають себе як духовну частинку, які вже зрозуміли, що їм не цікаво просто жити, задовольняючи свої почуття примітивним чином, просто ходити на роботу, спати, їсти і там дивитись футбол на вихідних. Люди, які хочуть чогось більшого, і вони відчувають, що всередині них є більший потенціал. Таким людям необхідний духовний вчитель. Це той, хто вже зміг перейти на інший рівень, той, хто вже усвідомив себе як духовну частину, той, хто діє як духовна частина, той, хто є провідником божественної енергії. І ця людина, вона може допомагати іншим перейти, піднятися на цей рівень, якби кинути вірьовку і підтягнути, допомогти людині вийти також на цей рівень.
Угу.
І такі вчителі, вони насправді є в наш час. Треба дивитись уважно. Якщо ви відчуваєте таку потребу, можна послати у Всесвіт внутрішній намір на духовного вчителя і дивитись уважно. Але треба також бути обережними, щоб не потрапити в руки шахраїв, бо є люди, які заявляють про себе як духовних вчителів, але насправді це для них просто або заробіток грошей, або слава, або влада. І тут треба бути уважними і слухати своє серце. Це головний показник, який ніколи вас не підведе.
Дякую, Ярославе.
Дякую, Олексій.
У мене є психотерапевт, але у мене немає духовного вчителя. І я часто розмірковую над тим, що мій психотерапевт не може зрозуміти мої поставлені мною питання так, як би мені хотілося, щоб зрозумів мене духовний вчитель. Напишіть в коментарях, чи є у вас духовний вчитель, а я подумаю, чи пора мені отримати свого майстра. Напроти мене духовний майстер, практик Хронік Акаші Ярослав Циганій. Це була важлива розмова. Сподіваємося, що ви почерпнули з нею щось корисне, спожили, і ваш божественний палець задоволений тим, що прожитий день не дарма. До зустрічі!
Дякую, Олексій, за цікаву розмову. До зустрічі.